Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, цінувачі мотоблоків WEIMA. Сьогодні на нашому каналі, на каналі BULATOCHKA INFO, ми поринаємо з вами в хвилинку довіри. І сьогодні вона у нас подвійна, у нас два мотоблоки, бензинових мотоблоки. Мотоблок weima 900M3, це ось така наша отаманша, яка знімається за послугою «Хвилинка довіри» для Василя з Вінницької області. І ось потроху я хочу показати вам мотоблок WM1100C-6, який має шестиступеневу коробку, але має оновлений бензиновий двигун EVRO5 потужністю 8 кінських сил. Як ви всі знаєте, цей мотоблок я називав Ланос, але це Ланос модернізованим двигуном. Тобто народний мотоблок, дуже зручний, досить зараз сучасний. І ось такі дві хвилинки довіри для наших підписників. І саме цей мотоблок знімається для Тараса з Київської області. Відразу за хвилинкою довіри показую серійний номер мотоблока WM1100C-6 EVRO5, заправлені моторними мастилами. І мотоблок Василя – це отаманша. Красивучий мотоблок, мотоблоки сучасні, мотоблоки WEIMA. Ну і покажу навісне обладнання. Ось дисковий загортач, ось так виглядає. Загортач стріловідний. Це навісне обладнання Тараса, зчіпні пристрої. Це йде у нас на мотоблок 1100 C-6, а це йде на 900 М3. Ну і хочу нагадати, що навісне обладнання виробляється українським виробником Агромарка. Відразу хочу показати вам фрези. Це ось комплектація до Атаманші, а це комплектація до нашого мотоблока, як я його називаю, Ланос. Тобто народний мотоблок, перевірений роками, але вже з сучасним двигуном. Він йде без розблокіратора. Мотоблок йде на 10-х колещатках, веймочка йде на 8-х. Ну, шановні, насолоджуйтесь хвилинкою довіри. Василь і Тарас, зараз я буду їх заводити. Так, холодно. Так, закриваю заслоночку. Тисну. Опа!
Так. Ну і хочу ще раз показати, що це 900М3 і weima 1100C-6. Перевіряю нейтральну швидкість. Ставлю стоп двигуна ось так. Підходжу. Закриваю заслонку. Краник в іншу сторону і. Ну, шановні наші Тарас і Василь, чекаємо від вас зворотній зв'язок. Кому сподобалась хвилинка довіри, чекаємо вас в коментарях. А від нас ще будуть, якщо ви є нашим підписником, від нас подарунки. Дякую, що обираєте наш сервіс.
Welcome to Ukraine.